Добрий день. Мене звати Олександр Федорович Ячник. Я завідую відділенням дитячої кардіохірургії лікарні Святого Миколая, перше Т М О міста Львова. Ми з командою і з колегами хотіли би вас запросити на е, наш захід, на конференцію, яку ми будемо проводити спільно з колегами з інших лікарень за участю міжнародних спікерів, де ми проговоримо про сучасні підходи в діагностиці, веденні і хірургії вроджених вад серця у дітей і дорослих. Наше відділення займається хірургічним лікуванням та кардіологічним супроводом вроджених вад серця в дітей і в дорослих, тобто в пацієнтів будь-яких вікових категорій. І основними напрямками роботи нашого відділення, ну, окрім вищевказаних, є мініінвазивна дитяча кардіохірургія, хірургія складних комплексних вроджених вад серця. Також е, одним з основних напрямків діяльності нашого відділення є складна неонатальна дитяча кардіохірургія. Дитяча кардіохірургія – це є дуже молода галузь медицини, але попри це вона дуже активно розвивається. І внаслідок цього стрімкого розвитку багато підходів, котрі були актуальніші навіть сім, вісім, десять років тому, на даний момент вони вже стають практично абсолютно неактуальними. Зокрема, це стосується мініінвазивної дитячої кардіохірургії, котра наразі, на мою думку, при багатьох вадах має повністю замістити хірургію з традиційного центрального доступу у дітей. Також є досить сучасні комплексні хірургічні методики для лікування важких вроджених вад серця, котрі пропонують пацієнтам найліпшу якість життя і значно меншу кількість повторних операцій у майбутньому, що в принципі характерно для дитячих кардіохірургічних пацієнтів. Тож, я хотів би ще раз запросити всіх бажаючих на нашу конференцію, де ми проговоримо ці теми, ми проговоримо про тактику при вроджених вадах серця, ми проговоримо про діагностику, в тому числі пренатальну діагностику при вроджених вадах серця. Ми поговоримо про рідкісні вроджені вади серця, ми поговоримо про комплексні вроджені вади серця, ми поговоримо про успішні кейс-менеджменти при складних анатоміях вроджених вад серця. Ми поговоримо про міні-інвазивну дитячу кардіохірургію. Ми поговоримо про все, що буде цікавити кардіологів, кардіоінтенсивістів і кардіохірургів. Тож, ще раз, приходьте, має бути цікаво.